Ці троє янголят відкривають День Святого Миколая у центрі Рівного. Сьогодні Саша, Юля та Віка відчувають на собі погляди всіх рівнян. Вони в захваті від отриманої ролі.
Ну, вони класні такі. З неба. Гарні.
Міський голова Володимир Хомко вже вшосте запалює головну ялинку міста. Цьогоріч її висота складає 25 метрів, вік приблизно 80 років. Привезли новорічну красуню з села Постійне Костопільського району.
Багато людей весь час ну, виникають такі сумніви, чи ставити натурально, чи штучно, мені здається, тут навіть не може бути мови. Натурально. Щодо того, чи шкода дерево, то дерево доростає до якогось періоду, його все рівно треба вирубувати і пускати на дошки.
Вже другий рік поспіль ялинку прикрашають фабричними іграшками. Представники влади пояснюють, пожежники не дозволяють вішати на дерево вироби школярів. А от на сусідніх ялинках з'явилися нові прикраси. На деревах розвішано банти з українською та європейською символікою.
Це якби символізує солідарність нашого міста з подіями, які відбувалися і відбуваються на Євромайдані, і символізують наше стрімління рівнян до того, щоб все-таки євроінтеграційний курс України в жодному разі не був звернутий.
Поряд на майдані діє святковий ярмарок. Дітвора охоче купує солодощі, магніти, маски та іншу новорічну атрибутику.
В основном мигалочки берут и коники. На холодильничек такие вот берут у нас коники синие и вот такие коники.
І ось урочистий момент. Ялинка загорається різнокольоровими вогнями. Але основна увага рівнян прикута до феєрверків. Вертепний вогнеграй став цьогорічною новинкою. На вулиці морозець та сніг, які створюють новорічний настрій. Організатори сподіваються, що він не зникне протягом усіх свят, а ялинка щовечора зігріватиме серця рівнян своїми вогнями. І не лише.
На Новий рік і на Різдво обов'язково буде працювати цілу ніч, тому що люди будуть приходити, ми ж знаємо з практики, приходять і в 2 години ночі, і в 4.
Стоятиме ялинка у центрі Рівного до Водохреща. Загалом таке свято обійшлося міському бюджету майже 150 тисяч гривень. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».